Всім привіт, друзі! Головний шокоголік країни сьогодні знову в ефірі. Знову ми п'ємо кавусю і готуємо ось таке смачне, м'яке шоколадне печиво з черешнею. Друзі, максимальна випічка десять хвилин. Головне тут його не перепекти, тому що воно повинно в нас залишатися таким м'якеньким. Це бісквітне печиво. Черешеньку можна замінити на персик або ж на нектарин. Буде смачно в різних варіантах. Тим паче зараз постійно світла нема, е, та й дуже жарко, а це печиво раз, два, три все змішав. Нам із девайсів кухонних потрібно лише дві ложки та вінчик. Тому давайте швиденько пити кавусю і готуємо.
Готуємо бісквітне тісто. До м'якого вершкового масла я додаю дрібку солі, додаю цукор, яйце і все буду гарно перемішувати, щоб цукор у нас розчинився. Далі сюди ввожу какао, обирайте обов'язково найкращої якості, щоб печиво було у вас дуже-дуже смачне. І тепер сюди будемо вливати еспресо. Крутий окріп повинен бути, дуже-дуже гарячий. До борошна я додаю розпушувач і буду просіювати його в тісто. Залишилось в тісто додати черешню і все готово. Я нарізала її невеличкими шматочками. Тісто будемо викладати за допомогою двох ложок, тому що воно в нас не дуже густе. Набираємо повну столову ложку і викладаємо. Зазвичай в мене виходить десять штучок. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. Десь десять хвилин випікається це печиво, не перепечіть. І ось таке печиво в нас з вами вийшло. Хочете більш досконалої форми, можна відправити тісто в силіконову форму або запекти в одній формі, потім нарізати на шматочки. Як вам більше подобається. Воно виходить надзвичайно вологим. І зберігати потрібно в холодильнику. Після холодильника воно стає ще смачнішим, тому що всі смаки об'єднуються і стає ще більш вологим це печиво. Тому спробуйте приготувати.